У Нововолинську перевірили, чи готові комунальники та техніка до снігопадів та морозів. На минулому тижні у Нововолинській громаді вже випав перший сніг. Директор виробничого управління комунального господарства Олег Голян запевнив, що до такого сюрпризу природи були готові. Комунальники перейшли на цілодобовий режим, працюватимуть вдень та чергуватимуть вночі. У будь-яку хвилину для ліквідації наслідків негоди готові виїжджати 7 одиниць снігоочисної та посипальної техніки і один навантажувач.
Техніка готова на виїзд. Ми вже на вихідні зайшли в чергування, тобто водії, трактористи тут чергують цілодобово. Міняється техніка, два посипача завантажені піскосуміші, в будь-яку хвилину готові виїжджати. І маємо два трактора з відвалами і щітками, і один менший трактор з відвалом, і ззаді в нього є так називаємо лійка, в яку ми засипаємо бішофіт, ну, скажімо, таку хімію, яка посипає тротуари. Разом з тим маємо два грейдери, які також підготовлені.
Зокрема, на чергуванні перебуває 8 водіїв. Олег Голян додав, що проблема з кадрами залишається, оскільки багато працівників виробничого управління комунального господарства призвані до лав Збройних сил України. Загалом підготували 1600 тонн суміші для посипання доріг у громаді.
Піскосуміші на сьогоднішній день заготовлено в загальній кількості 1600 тонн. Практика показує, що ми за зимовий період приблизно 1200-1300 використовуємо. Тобто ми підготувалися з запасом. Там ще буквально не доїхала одна машина солі, це 22 тонни. Все остальна сіль і пісок тут на місці, вже все вимішано, вже все заскладовано і готове, так сказати, до використання.
При сильних снігопадах для прибирання міста та старостинств планують залучати і приватні організації.
Так само є договір з приватними підприємцями, які нам готові допомагати, коли ми не будемо справлятися, в тому числі і по старостинських округах. Але наразі думаю, що самі будемо раду давати.
Нагадаємо, дороги обласного значення знаходяться на обслуговуванні у малого підприємства «Шлях».